Ми ставимо вірус.
Надіюся, ти мені теж маму зробиш батат.
Tin точка exe Windows п'ятнадцять. Давайте.
Та звісно, що бачите, як там батат.
Прям запустить в любом случае.
Є, я хочу батат.
Тобі вже подобається батат?
Да, да.
Так дуже.
А салатики як вчора?
Так?
Ну ні, ну я знайшов якийсь симулятор, там вибираєш версію і все.
А салатики як вчора?
Типа працює, ну працює.
Та понятно, що сподобалося.
Ну працює, ну працює, ну.
Пам'ятаєш, його багато було. Пам'ятаєш?
Ну, а бачите, це симулятор, це ж
Я його багато.
Сир взяв добавку.
MacBook працює.
Що?
Що ти ще тут добавку?
Я взяв, так?
Е, подобається такі штуки.
Мам, я взяв? Мам, дивись.
Ні, ну воно прямо обрізало мені от тут квадрат рівно.
Ти то м'ясо взяла?
О, мишка моя. Ну, а чого мишка, до речі, не обрізається? Вона, типа, це як фон, типа, просто ставиться і все. Робить скріншот. Типа, це як робить скріншот і, і фон мені заставляє.
Люсико!
Більше нічого не робить.
Бачите, ліпше її не чіпати. Тож, купи, будь ласка, той звук, в мене зараз голова взірветься. Дякую.
Добре, чуть скорочу вам, бо тому що реально голова зараз взірветься. Та ні, ну. Якісь всякі. М.
Все, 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 все. Це я.
Ні, ну я просто. Мені, я, я цей запис екрану роблю через Прексодні, що я ж не ставлю на свій комп'ютер. У мене, звісно, зараз macOS, бо тому що я не хо- я поки що не. Через Bootcamp я, звісно, робив Windows. Ну поки що я зайшов на macOS, потім ми зайдемо.
Напий.
А, це ж не macOS, це ця штука.
Це що, це м'ясо є?
Просто, знаєте, оці от всякі програми призначені для Windows і.
То м'ясо
І ти нам скачуєш, і типа тобі вибиває. Таке.
Можна
Ні, ну я просто хочу сидіти так, поки вірус сам не закінчиться просто.
Я класно.
Ну, пише tin точка exe, tin точка exe, і то все якось кольорами міняється.
Мама, я вже поверну.
Всі.
Це нічого.
Там дитина сміялася?
Ні, ну це прикол.
Що?
Ні, ну це реально прикол.
Там дитина сміялася?
Ну якась якість.
Не знаю.
Комп'ютер почав лагати вообще. У мене він гарячий, блін.
Я
Ні, не гарячий. Все, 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 все.
Або я не бабці стороні, я не знаю.
Все.
Я не знаю.
Ні, ну все, ну воно просто. Е-е.
Булік, булік, булік. Ой,
Ні, ну я просто зараз вийду звідси. Почекайте, зараз.